Привіт! Мене звати Оля, я знову сьогодні розповідатиму вам про парфуми. Розповім про парфумерний дім, який мені дуже подобається. Більшість парфумів, які я знаю, мені в них дуже подобається. Це Parfums de Marly. Але парадокс у тому, що в мене немає повноцінних флаконів, мабуть, також тому, що в мене є ось цей набір тревелів. Тут такий вкладиш, ми можемо побачити, як виглядають повнорозмірні флакони. І ось самі тревели. Не пам'ятаю, по скільки там. Напишу. Потім напишу, по скільки. Мабуть, 8 мл. 8 або 10. Отже, а тут немає? Не підготувалася. <laughs> Немає. Потім напишу. Найвідоміший, звичайно, парфум у Parfums de Marly – це Деліна. Деліни вже декілька фланкерів є. Я тестила, гадаю, всі фланкери, і мені оригінальна Деліна, як і більшості, все-таки подобається найбільше з фланкерів. Що сказати про Деліну? Про Деліну, мабуть, вже знають всі і тестували, мабуть, всі. Це, вже не буду розпиляти, бо вони дуже дифузні, потім у кімнаті неможливо <laughs> буде залишатися, якщо я всі розпилю тут. Вибачайте сьогодні без розпилень. Деліна – це про троянду і цукор. Це цукрова, дуже така життєрадісна, яскрава, навіть трохи нав'язлива, джемова троянда. Ось, мабуть, така джемова троянда, але дуже дівчача. Тобто вона джемова, але не така якась похмура чи серйозна. Це може бути джемова троянда серйозна. Мабуть, ні, ну, якщо додати там пачулі, мабуть, може, але не в цьому випадку. Тут все дуже яскраво, дуже так, з яскравою вираженою гендерністю у жіночий бік, все дуже-дуже зрозуміло. Звучить дуже по-люксовому, але якісно. Тобто, я не кажу, що люкс не <laughs> звучить якісно, але що я маю на увазі, що він не скочується якусь лінійну, плоску, негарну базу.
Але як він ось на старті такий джемово-трояндовий яскравий, такий він і протягом усього звучання. Що знаю про нього точно, що я не наважуюся розпилювати Деліну на одежу, тому що це буде <laughs> ваш єдиний парфум. Взагалі, ви просто, як українською, пропитаєтеся цим ароматом одного разу після затестів з Олею. Подивіться там відео, де ми тестуємо такі найхайповіші нішеві аромати, і там була Деліна, ми залишили блотер від Деліни у кімнаті, і він мені у кімнаті дуже <laughs> сильно пах Деліною 3 дні при інтенсивному провітрюванні. Я вже блотер винесла, але він настільки дифузний, що все не пропахло. Якщо ви любите ось такі цукрово-трояндові аромати, Деліна, звісно, це ваш варіант, незважаючи навіть на ціну, якщо ви купите цей флакон, у вас вся одежа, ви і всі родичі, <laughs> і все приміщення, де ви живете і де ви працюєте, пропахне Деліною, вам вже не треба буде <laughs> перенаносити її протягом дня, чи навіть наступного дня вам пів спрея достатньо буде, щоб пахнути. Чи він мій улюбленець? Ні, незважаючи на те, що я придбала цей набір ще тоді, коли... Це минулого року було, десь рік тому, коли я ще була фанатом троянди, якийсь він мені засолодкий. У шлейфі він, мабуть, менш солодкий, але він настільки інтенсивний, що забиває усе і занадто нав'язливий, але приємно. Все ж таки приємно. А, тут лічі є, оця солодкість така, вона, мабуть, від лічі. Що мені подобається більше, це, мабуть, другий аромат за популярністю, це Cassili. Це Cassili у такому персиковому флаконі. І Cassili, він про персика, але такі трошки хімічні, пластикові, ні, такі ванільні персики, трохи хімічні, Який він? Як у цукерках. Можливо, знаєте, такі жувальні цукерки плотні. Ось, якщо б така цукерка була з персиковим смаком, оце б була вона. Він мені подобається. Він такий також дуже дівчачий. Я не знаю, який би чоловік ось так пах персиком. <laughs> Якщо якийсь солідний чоловік буде пахнути отаким дівчачим жуйково-ванільним персиком, чи підпише він взагалі <laughs> якийсь контракт. Ну, не знаю, якщо ви, звичайно, вчитель, чоловік і працюєте з дітьми, це буде хіт, <laughs> вас діти будуть обожнювати. Ну, тобто він геть такий несерйозний, дуже, знову ж таки, життєрадісний. Багато в них життєрадісних таких парфумів і несерйозних. Хоча як Деліна, це геть несерйозна жінка, але або жінка, в якої зараз геть несерйозна, вона не налаштована на серйозний настрій. І от Cassili також. Це легкість, життєрадісність, якісь солодощі, фрукти, ненатуральність, ну, але пахне приємно, пахне гарно, і він мені подобається, чесно кажучи, набагато більше, ніж Деліна. Це такий самий настрій, як у Деліни, але про персики. Так, наступний. Наступний він іде поряд у моєму чарті улюблених ароматів від Parfums de Marly. Він іде у такому прозорому флаконі, але з такою темною помаранчевою рідиною і називається Safanad. Ось він дуже гарний флакон. Тут він якийсь такий блідий, насправді рідина от такого темного, хотіла сказати янтарного, але це не янтарне, це забула слово українською, вибачте, на кольору. І він мені пахне апельсиновими карамельками. Також щось таке дуже штучне, такі апельсинові карамельки, як, мабуть, ви пам'ятаєте з дитинства у металевих круглих коробочках, які було дуже важко відкривати. Там був або засахарений мармелад апельсиновий, або ось такий у формі дольок апельсинових чи Дольок мандарин, карамельки з апельсиновим, таким цитрусовим, насиченим, дуже солодким смаком. І ось це Safanad. За ось ці карамельки, такі у цукрі апельсини відповідає Fleur d'Orange. Тут він дуже цей апельсиновий, помаранчевий цвіт, апельсиновий цвіт, як правильно говорити. Відповідає він за оцю солодкість і, мабуть, тут є ваніль. Так, тут ваніль і оцей Orange Blossom. А тут не Fleur d'Orange, тут Orange Blossom написали <laughs> англійською. Ну, це те саме, я гадаю. Так, дуже він яскраво виражений. Я могла сказати, що ось цей Fleur d'Orange, він найбільш близький родич Серж Лютановського апельсинового цвіту. Але той все ж таки трошки більше серйозний. Він також дуже яскравий, трохи солодинкою також, або з такою, не трохи солодинкою, з солодинкою. А це дуже-дуже-дуже солодко, дуже яскраво і, знову ж таки, дуже життєрадісно. Оці три аромати, що я вам показала, починаючи з Деліни, Cassili і Safanad, у них однаковий характер. І ви просто вибираєте собі цукор з чим ви хочете. Деліну, якщо ви хочете цукор з трояндою, а якщо ви хочете персик, ну, трохи хімічний, але приємний, такий він м'який, він закруглюється, він не ріже вам носа своєю їдкістю, то цукор з персиком — це Cassili, і Safanad, якщо вам подобається Fleur d'Orange, але ви не хочете той Fleur d'Orange, який дуже вже пересолоджений маршмеллоу, як у Мемо у Сінтрі, або як у того ж Parfums de Marly Orianda. Тут він такий, як має бути солодкий Fleur d'Orange. Дуже подобається мені. Наступні, мені вони всі, чесно кажучи, вони всі мені дуже подобаються. Наступна Meliora. От входить також в трійцю моїх улюбленців. Деліну я не включаю в свою улюбленцю, вона мені просто подобається. А от Cassili і Safanad, вони на рівні. І за ними, не відстаючи далеко, іде Meliora. Вона трошки-трошки-трошки інша, але також вона залишається бути життєрадісною. Покажемо, Meliora йде в прозорому також флакончику, але з золотою кришечкою і з білою кісточкою. Боже, як то буде? Оцей tassel англійською, ви зрозуміли. Це про смородину і знову ж таки цукор. Але якщо ті такі аромати попередні, які я показала, вони відверто цукрові, то тут є все ж таки якась така, зараз я внюхаюся, <laughs> намагаюся зрозуміти, начебто трішечки кислиночка якась така. Тобто він кисло-солодко-квітковий, ось такий на основі смородини, чорної смородини. Він, коли ти його так з флакону нюхаєш, або тільки нанесеш, він більш солодкий. А у шлейфі так доноситься ця солодкість, але вона така ось цією фруктовою кислинкою, як кислинка від фруктів. Тобто фрукт може бути солодкий, спілий, але все ж таки якась така кислинка там присутня. І, мабуть, таки прикрашено трохи квітами, бо це такий якийсь квітково-фруктовий, це не чиста смородина. Ну, я його так сприймаю. Що вони там пишуть? Так, фруктовий. Вони пишуть про малину, до речі, але це мені прям чорна смородина. Я малину дуже добре відчуваю зазвичай у парфумах, і вона мені подобається. Вона така складна нота, її або люблять, або ненавидять. Вона мені подобається, але тут я її геть не ідентифікую, я її ідентифікую Меліору як смородину. Я не пам'ятаю, що насправді у піраміді, але тут згадується в короткому описі, тут нема нот, просто такий коротенький опис. І квітки, так. Також життєрадісний, гарний, жіночий. І знову ж таки, якщо от навіть Safanad я ще, хоча він такий солоденький, але чоловіки також, буває, надають перевагу солодким парфумам. Safanad я дуже можу собі добре уявити на чоловікові. А от, <laughs> наприклад, Cassili чи Деліну чи Меліору, ні, якісь вони такі.
Такі дуже вертихвосткові. Але подобається. Для гарного настрою, для затишку, для такого ігривого настрою дуже подобається. Наступні два парфуми, мабуть, вони такі більш унісексові, хоча це вважається підбірка жіноча. Тобто у Parfums de Marly розділення гендерне прослідковується чітко, такий в них маркетинг, а далі ви вже, звичайно, орієнтуєтесь на свої вподобання і на свій ніс. Візьму я Дарсі. О, вибачте, Дарсі. Дарсі в прозорому, ні, не в прозорому, вибачте, в золотому флаконі із чорною кісточкою. Дарсі для мене це рідна сестра Coco Mademoiselle. Тобто, якщо вам подобається Coco Mademoiselle, і вона просто вже набридла, ви хочете щось таке, але дійсно, от прям таких парфумів я не зустрічала. Тому мені подобається Coco Mademoiselle. Там дуже чітко просліджується оця ДНК шанелівська. Я дуже люблю цей парфумерний бренд. Не просто тому, що він Шанель. Якось так я поступово до нього прийшла. Прийшла через один парфум, я потім розкажу, певний. І потім ще, і ще, і ще, і виявилося, що в мене <laughs> Шанели назбиралося, ну, не дуже багато, але так нормально, що можна було казати про те, що я люблю цей дім. І я зрозуміла, що мені найбільше подобається, мені подобаються лише ті парфуми, де ось прослідковується оця ДНК, оця специфічна нота Шанель впізнавана. І ось Дарсі, це прям, <laughs> не знаю, чи вони мали намір так скопіювати, але для мене це клон Coco Mademoiselle. Не можу сказати, чи у парфумерці, чи у туалеті, який в мене є у парфумерній воді, в мене є. Вони дуже-дуже пахнуть подібно до мене. Така ж шероховатість, пачулева, ну, така ж трохи серйозність, святковість. Я Coco Mademoiselle люблю, я її не сварю, вона дуже впізнавана, дуже гарна, чого про неї погано говорити. Що тут нам написали? Цитрус і квіти. В Coco Mademoiselle що пачулі, також цитруси, також квіти. Не знаю, чи тут є пачулі, але от На затест є. Ну, тут більше нічого не скажеш, якщо ви знаєте, як пахне Coco Mademoiselle, і от представ трошки-трошки якісь нюанси інші. Я навіть не можу сказати, в яку сторону. Мабуть, трошки більш квітковий. Вони дуже схожі. Спробуйте Darcy, якщо вам набридла Coco Mademoiselle, але ви без неї прям не можете жити, але хочете вже щось спробувати нове. У Darcy у золотому флакончику. І останній у цьому наборі це Анталія. Анталія в нас в чорному флаконі з золотою кришкою, такий, наче має бути мінорний, темний аромат, якби не форма флакона, яка відрізняється, можна було б взагалі подумати, що це такий унісекс або навіть чоловічий флакон, але парфум, але нічого подібного. На чоловіка, до речі, має бути гарно. Це найбільш такий, так, він звучить трошки таємничо, але геть не мінорно. Це про пудру. Це солодка, трохи солодка, не така пересолоджена, як інші парфуми. Це трошки підсолощена, м'яка, дуже пухнаста фіалкова пудра. Так може пахнути що? Так може пахнути ота косметика, де багато-багато фіалкової якоїсь такої пудрової віддушки. Так можуть пахнути і навіть цукерки зацукорені фіалки, прям квіточки у цукрі. Але дуже багато пудри. Якщо ви любите пудрові аромати, я вам дійсно раджу звернути свою увагу на Анталію від Parfums de Marly. Це дуже гарний пудровий, затишний, такий об'ємний аромат. Оця фіалка, вона дуже тут насичена, але без порошковості, от саме пудрова, пухнаста така, <laughs> пухнаста фіалка чи пухнаста пудра, але без порошковості. Якщо ви любите фіалку, якщо парфумерну фіалку, таку насичену, якщо ви любите пудрові аромати, Анталія, це прекрасний, просто прекрасний варіант, дійсно вам раджу, гарний. Вони всі гарні, мені дуже подобається Parfums de Marly, мені подобається якість, стійкість, дифузність. Це не про тихенькі аромати, це не про якісь Боже, що в мене трапилося? <laughs> Все гаразд, вони цілі. Це не про якісь сором'язливі персони. Ні, це про... От людина хоче заявити про себе, я гарна, я гарно пахну, я залишу тут свій шлейф, навіть коли піду до завтра, а ви ось нюхайте, насолоджуйтеся і згадуйте мене. Оце Parfums de Marly. Але вони дуже гарно зроблені, в них нічого такого сверблячого нема. Для мене Delina, чесно кажучи, така свербляча. Ну дуже там, не знаю, чого там багато мускусу, мабуть, бо він такий, як цвяхом прибитий. <laughs> Ось, а інші дуже, дуже якісно зроблені, гарні. Мені подобається Оріант, та яка у такому флаконі рожевому, яскравому. На маршмело і оцей фльор д'оранж. Я з нею познайомилась, як вона вийшла, коли це було рік назад також, 21-му, так. Нанесла так гарно, був такий холодний осінній ранок. Дуже вона гарно розкрилася, не задушила мене. Так, якщо було б тепліше, задушила, але так, коли 7-8 градусів і сонячно на дворі, вона дуже гарно звучить, так гріє, радує, піднімає настрій, але вона гурманська, вона відверто гурманська. Якщо ви такі аромати не любите, то навіть не дивіться в ту сторону. Ну, звісно, там маршмеллоу, що ви хотіли ще із фльор д'оранжем. Добре, ось на цьому я завершую. Дуже раджу вам познайомитись з цими парфумами. Якщо ви шукаєте щось таке яскраве, гарне, позитивне, я впевнена, ви знайдете там навіть не одного улюбленця. Побачимось з вами, гарного вам настрою. Чекаю вас на своєму каналі у нових відео. Підтримуйте мене. Не забудьте поставити лайк, будь ласка, і навіть прокоментуйте. Я буду вам дуже вдячна. Бувайте, обіймаю.